Легкий, смачний та ситний сніданок на усі випадки життя. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку я буду обжарювати на вершковому маслі. Ви можете додати просто олію. На розігріту сковороду виливаємо омлет. Я додав декілька яєць, додав приправи за своїм бажанням та долив трошки молока. Все гарно вимішав. Наверх кладемо круглий лаваш. І лишаємо орієнтовно на три хвилинки до готовності омлету. Після чого перевертаємо. На половинку однієї сторони викладаємо свіжий шпинат. Зверху кладемо декілька півкілець помідора та консервований тунець. В принципі, начинка може бути люба за вашими побажаннями, те, що ви любите. Хочете огірок додавайте, хочете якусь ковбасу чи щось в тому дусі. Ну а доки я докладаю тунець, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Наверх я поклав дві скибочки сира чедер. Та закриваємо. Ну що ж, а ось і друга начинка. Просто замість тунця я поклав курку. Соусів та приправ я більше нічого не додавав, по тій причині, що усе у мене було в омлеті. Обов'язково повторіть цей неперевершений сніданок. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей!